Ні, значить, давайте. Значить, так, у нас е, комісії у нас е, присутніх е, четверо із п'яти. Значить, є е, прохання розпочати роботу комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Відсутня секретар сьогодні, значить, е, пропозиція обрати секретарем в мене буде Богдан Мацюк. Когось буде інша пропозиція?
Ні, всі за.
Да. Одного. Ну, тоді порядок денний.
Ні, ні, всі сиділи, то добре. Так, так. Технічна документація землеустрою Чубик Наталія Володимирівна для будівництва та обслуговування житлового будинку нуль двадцять п'ять, ага. Села Перебірка.
Ну, якщо є відповідні документи,
Так, документація, документація є. Заява теж є.
Витяг на право власності на будинок теж є.
Витяжки теж є. Ну, все.
то за дану пропозицію прошу голосувати.
Так.
Ну, да.
Так, технічна документація із землеустрою, значить, це йде Вишневський, Іванки.
І я, і я.
Виш...
Вишневська і я.
І я, а, вибачте, Вишневський Ія Іванівна, щось таке тут. Так.
Не
Це село Борщівка, нуль двадцять п'ять. Ага. Ну, так, що у нас тут у нас є? Заява є. Є. Так, у нас є. Ну, все.
Є відповідні документи, просимо голосувати.
Документація, да, в порядку все.
Одноголосно.
Ясно. Так, технічна документація землеустрою, це Бондар Галина Іванівна. Село Перебірка, нуль двадцять п'ять. Так, заява у нас є, технічна документація є.
Прошу голосувати.
Так.
Прошу. Рішення прийнято.
Так, далі у нас є Сокільська ціна. Затвердити громадянину Мацюку В'ячеславу Івановичу технічну документацію землеустрою, встановлення земельної ділянки в натурі. Так, нуль п'ятнадцять ага. Це є село Борщівка.
Є рішення.
Так, це є.
Там під будівлями то є свідоцтво на право власності на будівлю.
Технічна документація.
А це під забудову?
Так, так.
Так.
Добре.
Будівництво.
Просимо голосувати. Одноголосно рішення прийнято.
Технічна документація землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі. Значить, Бельма Марія Федорівна, село Великі Кузьківці. Так, територія нуль двадцять п'ять га.
Також під будівлями.
Теж під будівництво.
Свідоцтво про власність.
Так, є.
Добре. Просимо голосувати. Рішення прийнято.
Технічна документація щодо встановлення меж землі, значить, земельних ділянок в натурі, це Пукай Олег Васильович. Це є, це Нападівка, так?
Це Нападівка.
Нападівка. Технічна документація землеустрою встановлення меж ділянок в натурі площею гектар двадцять три рівня.
Рішення є всі.
Це свідоцтво де про право на спадщину, бо це по старому сертифікату, не успадкована частка паю.
Mm. Ага. Все.
А, це не успадковано.
Добре, так. Просимо голосувати.
Є. Є. Так, технічна документація землеустрою щодо встановлення, значить, меж ділянки в натурі площею два гектари сорок вісім сотих. Це у нас є Яремчук Марія Володимирівна.
Це Кусківці.
Це щось теж було сертифікат.
Це велике. Це.
Це по сертифікату, але там такий є один нюанс. Я вже дзвонила в Держгеокадастр, дзвонила до Доротюка Миколи Васильовича, бо я вперше з таким стикаюся. Сертифікат в неї є на два кома вісімнадцять га в умовних кадастрових гектарах, а їй намірили, тобто більше два кома сорок вісім двадцять гектар.
Угу.
Але він подивився на ту земельну ділянку по карті, тобто вона не захоплює чиїхось меж, тобто вже сусідні земельні ділянки приватизовані, і він каже, що один випадок на тисячі, але так трапляється, тому що вже сусіди приватизували, і оці умовні кадастрові гектари в неї лишився один оцей неприватизований пай, тому її і так намірили.
Ну, якщо так, згідно законодавства
А тут?
А по сусідах подивіться
можна.
Яремчук.
в витязі Д З К.
А вона сама
Вона сама з Білозірки.
А, це Дубини.
А, ну, понятно.
Волоськи. Понятно.
Сусіди Глиняний і Шевчук.
Є, є.
Так, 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 все.
Навіть по карті ми дивилися, що в них було так, і Шевчук.
Глиняний? Глиняний, ага.
Ну, а як то, то там що десь...
Глиняний вже є власник,
Ну, вона що сама переміряла, як
Ні,
значить.
Якось...
вона?
то там. То, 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 знаєш, яка ситуація?
Ну, де вони взялися просто мені?
Це ж давали
То там.
Є, є, от, от глиняний, знаєш що?
сертифікати на умовні кадастри, а це вже точні обміри.
Той, той глиняний, то звертав групу вже Васюка на такому полі ну, як його того, він же власник, ну, все одно.
І при точних обмірах когось вийшло менше, когось більше, і вона одна лишилася між тими всіма, що в неї лишилось тих два сорок вісім.
І, і по-моєму, забувало, що
Ну, в принципі, так, це умовні
Так,
голова
кадастрові гектари, а по
так, так.
по, по, покойного того, а?
факту вийшло більше.
Так і є.
І нікого воно не зачіпає.
Так.
То, знаєте, то це, це Віталій, що землепорядник та його дружина.
А де?
Ні, в нього дружина Галя, а то
Кустівцях.
Ну, то, Марійка, ну, сестра його.
Марія старша, старша.
Ну, але все одно там воно все в тому. Бо я так бачу, що він там займався тим процесом, то там може бути і тут варіант.
Ну, кажу вам наразі те, що
І кажуть, як воно, як воно
Ну, якщо
є.
є.
воно згідно чинного законодавства не...
В Держгеокадастр зверталася саме по цьому сертифікату старому, який вона успадкувала. Сказали, що там ніяких проблем немає, земельна ділянка вільна, тобто вона має повне право. Єдине, що це не співпадають гектари. Оце умовні з точними, які її намірили.
Ну, то умовні,
А з кого, з кого вона переписує якої?
то умовні кадастрові гектари ніколи не співпадали.
Мами?
Ні.
Орієнтовно.
Прошу.
Орієнтовно.
Ну.
Мамина і батько Віталій забрав.
Дубина Володимир. Ну.
Дубини Володимира Єроновича, є його дочка Яремчук
Дочки, тут батька.
Так.
Марія Володимирівна.
Так, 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 так.
Тобто він успадкував, але не оформив тих спадкових прав, він помер, і тепер вона за законом спадкує.
Ну так.
Так, Віталій забрав маму, маму не сестра, він Віталій не сестра.
Кажу, єдиний цей момент, що два вісімнадцять і два сорок вісім.
Так от, приймаємо.
Коротше, так мусить бути.
Ну, прям, якщо так, то згідно чинного законодавства так воно можна.
Вже закінчено.
Прошу голосувати. Приймається.
Так, що це у нас є? У нас є там, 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 там. Вирішила. Надати дозвіл для розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель лісогосподарського призначення комунальної власності орієнтовно площею двісті сорок сім і три десятих гектара з метою встановлення міри розташування на земельних ділянок для ведення лісового господарства та пов'язаних із ним послуг орієнтовно нуль один.
Це про те, що ви говорили.
Тут у нас йде цілу Борсуки.
Інвентаризація.
Самозаліснення.
Ні, всі.
Це взагалі
Це
Взагалі,
Борсуківської громади.
ріпо повністю,
Так,
по, так, по
так?
там є додаток по старостинських округах, згідно
громадам.
двісті сорок сім гектарів.
поданих колишніх форм шість земель.
Чисто Віслецький сняв, ага.
Загальні всі ці.
Добре, просимо голосувати. Рішення прийнято.
Так, встановити на, на земельні торги окремих лотів для продажу права оренди на земельну ділянку комунальної власності площею тринадцять гектарів, кадастровий номер, що розташовано на території Сільської ради за межами населеного пункту села Передмірка для ведення товарного способу виробництва, встановлення умов торгів. Так.
Так, то я трошки поясню.
Mm.
Плануємо виставляти на аукціон земельну ділянку комунальної власності, вона в Передмірці, за межами населеного пункту. Можливо, ми її право продамо, право оренди, не знаю, чи буде покупець, бо земельна ділянка для ведення товарного, але там не рілля, там ну, пасовище, від пасовища, ну, але можна потенційно потім і змінювати, але на даний час там
Вид угідь пасовища.
А де, де воно там є?
пасовище. Ну, є кадастровий номер, хіба вам показати.
Ну, воно там не, не буде ущерб людям ніяких, там по суті худоби, нічого.
Ні, воно стоїть вже роками, хіба хто там у нас?
Ти в курсі? Я що?
Де то воно? Пасуть там худобу?
Біля річки. Ну, як вам сказати, і пасуть, і не пасуть. Вже дивлячись на те, що кожного року тієї худоби щораз то менше, то інколи заходить туди худоба, але
Але ви її вже включили в перелік на сесії в двадцять першому
вона ще була включена двадцять першого, так.
Ні, бо у нас там така сама ситуація є по Снігурівці, наприклад, по Малину.
році. Ми її ще тоді ви включили, а тепер ми підготовлюємо той лот.
То я знаю, що там у нас, якби таке питання стояло, ну, це дуже важко, бо нехай навіть скільки тієї худоби є, але там люди пасуть худобу.
То зараз не стоїть питання, чи ми його включаємо, чи ні, воно вже включено.
Ну, розумієте,
Ні, я знаю, що воно включено вже.
дивіться, це не є призначення для сінокосіння та випасання худоби. Призначення абсолютно не для випасання худоби. Призначення для ведення товарного, що громада на ньому має заробляти кошти від оренди, можливо, якийсь аграрій візьме в оренду, там, переори, чи як, я не знаю, приведе.
Ну, я зрозумів.
Тобто, якби це було для сінокосіння і випасання худоби, ми б передали без оренди і без аукціону в оренду.
А я...
Ну, таке бачення голови пробувати її виставляти. Не факт, що ми її хтось хоче, тому що вона вже три роки просто стоїть. Отаке.
Ну, ти, ти, там, ти ж там в курсі, що вона там не, не дуже зацікавлена там.
Я не скажу, що там зовсім немає, кажу, туди худоба ходить, але
Ну,
Ну, на сесії ще поговорите. Ви рекомендуєте проект рішення на сесію, а далі.
про розглянути.
Ну, а на даний час є хтось по факту, що потенційно хтось що там є.
Ні, потенційного немає. Немає. Бо, ну, щоб хоч хтось звертався, немає. І вже виходить два роки.
Ну, а яка, яка, що спонукало, що так?
І ви розумієте, бо прокуратура нас постійно питається, які заходи проводяться для наповнення бюджету.
І скільки там гектарів тринадцять?
тринадцять.
тринадцять для чому вона стоїть, а що ми робимо, чому?
Добренько, давайте тоді.
І, ну, дії якісь ми маємо робити.
Добре, я вас зрозумів.
Хоча б винести. Так, хоча б ви на аукціон.
Винести.
Я вас зрозумів.
Ну, розумієте.
Так,
Добре, то рішення.
так, далі ми маємо.
Це разом так, так.
Тут все разом. Угу. Це є зміни до рішення сесії Борсуківської сільської ради номер триста тридцять п'ять вісімнадцятого червня двадцять першого року про визначення переліку земельних ділянок комунальної власності для підготовки лотів для продажу права оренди на земельних торгах у формі аукціону та на складання проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок на території Борсуківської сільської ради. Виключно друге рішення з нової редакції надати до Борсуківської сільської ради на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для подальшого продажу права оренди на неї та земельні торги для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, а саме земельні ділянки площею сім гектарів, сім з половиною гектарів. Кадастровий номер є, цільове призначення шістнадцять землі запасу, земельна ділянка кожної категорії земель, власник для користування громадянам чи юридичним особам для угіддя пасовища, яке розташоване за межами населеного пункту села Нападівка.
Дати на це.
Так, по Нападівці пояснюю, то є сім гектарів, то є де відстійники.
Угу.
Е, можливо, там і буде проблемне питання.
То там підла підланниця не треба?
Е, так, то є підланницями.
Та тут колись там були ті ділянки.
Частина цих сім гектарів люди мають городи. Е, ми мусимо робити певні кроки, тому що земля є комунальна і нецільове і нераціональне її використання теж тягне за собою певну відповідальність. Тут є пасовище. Ми прийняли рішення, що ми хочемо змінити її цільове призначення на ріллю, тому що ми на аукціоні зможемо за нього заробити більше коштів за продаж права оренди. Якщо буде конкретно рілля, підготовлена земельна ділянка, і там вона є така дуже приваблива, тому що біля цукрового заводу її заходять певні інвестори, і ми плануємо її продати, продати право продажу оренди, не саму земельну ділянку, а право оренди на більш вигідних